Сьогодні в столиці нашої батьківщині, місті Герої Києві, у стінах Верховної Ради України свято. З самого ранку народні обранці оздоблюють жовто-блакитними стягами залу під куполом. Саме в цей літній день тут ухвалять довгоочікуваний закон про засади державної мовної політики, в якому розширюються права регіональних мов. Дія закону розповсюджується на 18 мов братніх народів: російську, білоруську, болгарську, вірменську, гагаузьку, ідиш, кримськотатарську, молдавську, німецьку, новогрецьку, польську, ромську, румунську, словацьку, угорську, русинську, караїмську і кримчацьку.
Прийняття за основу проекту Закону про засади державної мовної політики.
Абсолютна більшість «за». Тут і сумнівів не було. Під бурхливі аплодисменти шановні народні депутати привітали один одного. На спеціальних трибунах розташувалися десятки представників засобів масової інформації, оглядачі та кореспонденти найбільших телекомпаній, газет та радіостанцій країни. На честь знаменної події Національний заслужений академічний народний хор України імені Григорія Верьовки виконав державний гімн. Люди з 8 години ранку прийшли підтримати депутатів у їхньому доленосному для багатьох наших співвітчизників рішенні. Усім забракло місця під Верховною Радою України, коли почули, що закон ухвалено, мало не подушилися на радощах. Але доблесні сини українського народу, мужні захисники вітчизни, підрозділи міліції спеціального призначення «Беркут» змогли допомогти людям поділитися щастям без травм. Без мовного закону обійтись було просто неможливо, адже єдина державна мова – бар'єр, який багато років був яблуком розбрату, каменем спотикання, кісткою в горлі і зрештою міг завести перспективну країну у глухий кут.
Мой сыночек половину слов говорит на украинском, половину на русском. Вообще непонятно, на каком он языке после этого садика учиться будет. Дома ж все на русском. Так он грамотным никогда не станет.
90% наших граждан по официальной переписи населения, жителей Луганской области, считают родным языком русский. Но разве этого мало, чтобы считать его региональным? Наверное, это более чем достаточно.
Чи надасть можливість оця велика українська нація маленькій кількості людей, для яких рідна мова не українська, дати їм дозвіл навчатися на регіональній мові, крім державної, безумовно? Чи надасть ця велич оцій маленькій купці людей своїх діточок виховувати в дитячих садочках на рідній мові?
Вже зовсім скоро на своїй рідній мові багатонаціональний український народ зможе нарешті розуміти, що купує в магазинах.
Для кожного села в Криму на кримськотатарській, в Ужгороді на угорській виготовити свою етикетку.
Громадяни нарешті будуть дивитися телевізор зрозумілою їм мовою, а чиновники, судді, інші трудящі матимуть нагоду вдосконалювати свої мовні здібності. Без особливих зусиль вони вивчать і успішно почнуть практикувати мови, на яких говорять їхні сусіди, колеги, співвітчизники. А гроші на це держава знайде. Бо ж пам'ятаймо слова Максима Тадеєвича Рильського: «Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина».